Мої вітання. Понеділок, 11 травня, 13:20. Отже, на телеканалі «Київ» традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». На початку традиційно детально про сьогоднішні теми. У другому блоці всі свої запитання ви зможете поставити лікару-нефрологу. Зокрема, поговоримо про те, як же зберегти такий важливий для нас орган, а у нас їх дві, нагадаю, нирки, здоровими. Тому не пропустіть і готуйте вже свої запитання. У третьому блоці у нас з вами це корисні поради. Дізнайтеся, як вибрати смачну, делікатесну, справжню копчену рибу. За кілька секунд розпочинаємо з юридичної консультації. І сьогодні піднімаємо тему, яку ви постійно нас просите і нагадуєте про неї, це спадкове право. Ну, зокрема, сьогодні піднімаємо такий аспект, як оформлення заповіту. Залишайтеся з нами, за мить продовжимо. Отже, як вже зазначила, сьогодні піднімаємо таку тему, як спадкове право. Лише на початку нагадаю, що у нас є два варіанти, як можна отримати спадщину. Перший це варіант – це за законом, існує так звана черги спадкування. Другий варіант – це оформлення заповіту. До речі, другий варіант, як оформлення заповіту, останнім часом стає все актуальнішим. Нотаріуси стверджують, що все більше українців звертаються до них для того, щоб оформити заповіт. Сьогодні обговоримо всі важливі аспекти, зокрема такі, а чи можна оскаржити заповіт. Гість у нашій студії Максим Копейчиков, партнер юридичної фірми, адвокат. Працюємо у прямому ефірі, тому прошу вже телефонуйте 223 09 71. Шановні глядачі, те, що я означила, що будемо говорити, зокрема, про такий аспект, як оформлення заповіту, ще не означає, що не можна телефонувати, ставити запитання взагалі про проблеми спадкування. Єдине, що прошу, дуже звертаю увагу, вже телефонуйте 223 09 71. Пане Максим, рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Слухайте, ну я так подивилася 2014 рік. Нотаріуси стверджують, що люди звертаються, оформлюють заповіти. Але я хочу у вас запитати, чи буває так от з практики, що люди дійсно укладали заповіти, а потім виникають певні спірні моменти і все одно доводиться звертатися до суду для того, щоб відстоювати своє право на спадкування?
Дійсно буває, і дійсно останнім часом побільшало українців, які складають заповіти, тим більше, що Цивільний кодекс України, він надає досить багато можливостей, варіативність велика, можна секретні заповіти скласти, можна скласти заповіти під певними умовами, можна визначити відкази одержувачів.
Угу. О, це цікаво, теж поговоримо. Так. Так. Угу.
Здебільшого ті заповіти, які складаються зараз, вони є достатньо простими, стосуються всього майна, але вже є така тенденція до чіткого розподілу спадкової маси між різними спадкоємцями, визначення цього в заповітах. Тобто, все ж таки ми стаємо більш цивілізованими. А щодо оскарження, За чинною практикою і відповідно до чинного законодавства, кожен наступний заповіт скасовує попередній.
І, в принципі, ж людина може скільки завгодно разів звертатися до нотаріуса, так, переписувати новий, все, що хоче.
Да, абсолютно. Тобто, знову таки, кожен наступний скасовує попередній, але не відновлює при цьому тих, що були до того.
Угу. Так.
Тобто останній заповіт є чинним.
Угу.
І дійсно на практиці часто трапляється, що хтось не задоволений змістом заповіту останнього чи будь-якого, і намагається або поновити дію
Угу.
якоїсь з перших редакцій заповітів, або скасувати останній заповіт, визнати його недійсним, аргументуючи це тим, що на час підписання заповіту особа була не сповна розуму, не розуміла, що діє.
Угу. А от, до речі, за законом, в принципі, є такий момент, от якраз ви зазначили щодо здоров'я, якщо чітко зазначити, що заповіт має право скласти фізична особа з повною цивільною дієздатністю.
Так.
До речі, через якогось представника не допускається складання заповіту. Людина має бути, так, власноруч прийти, самостійно прийти і скласти, або нотаріус до неї, так.
Абсолютно, абсолютно вірно. Да. Або до неї прийти.
Скажіть, ага, не тільки.
Або навіть не тільки, я хочу зауважити, що не тільки нотаріус, тому що коло осіб, які можуть засвідчувати заповіт, воно за законом є досить великим.
Угу.
Це головний лікар установ, це начальники військових частин, це начальники установ місця відбування покарань, капітани суден, керівники експедицій.
Угу, угу. Капітани на кораблях, здається мені, щось таке, так?
Тобто коло досить є великим. Це не тільки нотаріуси.
Угу. А от якраз хотілося цивільна дієздатність. От якщо до нотаріуса, ну це найчастіше все-таки люди до нотаріуса звертаються, тому що я так розумію, що от як ті самі капітани, це коли люди там, можливо, працюють або моряками працюють, тоді вже там укладають. Але якщо ми беремо от нотаріуса, нотаріус яким чином перевіряє цивільну дієздатність? Я чому про це запитую? Тому що часто буває, як ви говорите, коли оскаржують, кажуть, що була несповна розуму, були якісь там змусили, переконали, але насправді не хотіла, ну або не хотів.
Да.
Буває насправді дійсно різне. Скажіть, нотаріус яким чином це перевіряє? Довідка ж мені, я не знаю, чи надається якась довідка? Ні.
Нотаріус не вимагає довідки.
Не вимагає.
Тобто, ну, вважається так з практики, що нотаріус, коли він бачить людину, він може встановити, чи не перебуває вона в якомусь там реактивному стані, чи немає в неї якоїсь постійної психічної хвороби.
Угу. Угу.
Тобто, ну, в принципі, всі нотаріуси, вони є юристами за фахом, вони мають диплом про вищу юридичну освіту, і у них у всіх мала бути судова медицина.
Угу.
То певні ознаки ненормального, неадекватного психічного стану нотаріуси можуть перевірити, але це працює не завжди. Незважаючи на те, що звичайна форма посвідчувального напису нотаріуса на будь-якому документі, який підписується фізичною особою, вона передбачає, що нотаріусом перевірено дієздатність особи, Але по суті це зараз профанація, тому що нотаріус перевіряє дієздатність виключно за зовнішніми ознаками.
Ну, тобто, в принципі, так от побачивши людину, і все. Ну, я маю на увазі, можливо, там щось відчує, але це теж так настільки. Це психолог має бути, психологічна якась освіта.
Ну, навіть не психолог, навіть скоріше психіатр.
Психіатр.
Але і не всі психіатри можуть встановити.
Так, у нас є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі. Ви в ефірі, прошу.
Алло. Можно задавать?
Говоріть, ви в ефірі, не витрачайте час, кажіть.
Скажите, пожалуйста, если у меня заповіт составлен на полквартиры 4 или 5 лет назад, он действительно или нет?
Да, если он правильно оформлен, то нет никаких сомнений в том, что он действителен.
Нотариуса мы оформляли.
Все.
Замечательно.
Чекаємо далі, 223 09 71. До речі, ну, якщо простими словами, заповіт, так, це розпорядження особи, заповідача свого майна, так, і, ну, наслідок, якщо людина там коли йде з життя, це зрозуміло.
Да.
І в заповіті, наскільки я розумію, то можна прописувати будь-який момент. Ну, там комусь квартиру залишити за заповітом. В принципі ж може бути кілька особ, які отримують спадщину за заповітом, і вони всі вказуються в одному заповіті.
Абсолютно вірно. Може бути кілька осіб, дійсно, і вони всі вказуються, але треба звернути увагу на те, на що я, власне, постійно звертаю увагу при оформленні заповіту, що є певна категорія осіб, яка має право на обов'язкову частку.
Може бути, так? Угу.
Тобто навіть якщо вони не зазначені в заповіті, то вони все одно, принаймні половину тієї частки, яка відійшла б ним по закону, вони успадковують незалежно від змісту.
Нагадайте, що це за особи мають право.
Це непрацездатні той з подружжя, хто пережив другого, це непрацездатні діти, це непрацездатні батьки.
Так. Угу.
Тобто йдеться про непрацездатних осіб, які є спадкоємцями першої черги за законом, але при цьому у них ще є така ознака, як їх непрацездатність.
Скажіть, а що, яка доля майна, яке не охоплено заповітом? Буває ж так, що щось залишає? Ну, як варіант, щось там прописали, хотіли тільки квартиру. Залишається майно?
Це досить чітко прописано в цивільному кодексі, точніше, не досить, а дуже чітко прописано.
Угу. Угу.
Те, що не охоплено заповітом, воно спадковується за загальними правилами спадкування за законом.
А, тобто теж починається перша черга, так, дружина, якщо там хто залишається з подружжя.
Абсолютно, абсолютно вірно.
І ті отримують вже все.
Дружина, діти, да. Дружина, діти, батьки.
Так, це зрозуміло. А, дякую. У нас є додзвонювач, кажіть.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, якщо я років 6 назад зробила заповіт на сина, дочку і внука, в зв'язку з новим законодавством мені потрібно переробляти і залишати так, так як внук другорядний член родини?
Щось я...
Ну, не можна говорити про те, що він є другорядним, він є просто спадкоємцем другої черги, але при цьому, якщо ви робили заповіт 6 років тому, на той час вже діяв чинний Цивільний кодекс України, і в будь-якому випадку зміна законодавства, вона сама по собі не є підставою для того, аби переробляти цей заповіт.
Другої черги.
Звісно, якщо у вас є бажання змінити коло спадкоємців, то ви можете це зробити, в принципі, в будь-який момент, або додавши когось, або виключивши когось з тих спадкоємців, які визначені в чинному заповіті. Це робиться шляхом складання нового тексту заповіту.
Ну, і всі заповіти, ми про це постійно нагадуємо, що всі підлягають обов'язковій реєстрації у спадковому реєстрі.
Да?
Це досить важливо насправді, так? І от є такий заповіт, хочу, от ви вже сказали, там секретний заповіт, а от заповіт із заповідальним відказом. От що, в чому суть такого заповіту?
Суть заповідального відказу, вона, ну, я розцінюю цю норму як певну соціальну норму для того, аби захистити старших людей. Чому? Тому що, ну, дуже часто трапляється, коли вже наприкінці життя хтось з подружжя помер, починають старенькі люди жити разом, не оформлюючи своїх відносин.
Угу.
І, ну, тобто, приміром, є людина, там літній чоловік, у якого є діти, і у якого є, ну, скажімо так, подруга життя. Вони разом живуть, і в такому випадку цей чоловік має право скласти заповіт, в якому заповісти дійсно своє майно, свою квартиру, приміром, своїм дітям, але зазначивши, що до кінця життя його фактичного подружжя, його фактичної дружини, вона має право користуватися цією квартирою.
Так. Угу.
І це називається заповідальний відказ.
Це так благородно. Ну, я так, якщо простими словами.
Це, ну, да.
У нас є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі. Говоріть, ви в ефірі.
Алло, доброго дня. Скажіть, будь ласка, спадкування спільно нажитого майна подружжя дітьми від першого шлюбу.
Добрий день.
Чи вони на тому ж самому рівні, що і діти ну, від нинішнього шлюбу?
Звичайно, бо це ж діти.
Ну, дивіться, якщо йдеться про спадкування спільного майна, нажитого під час шлюбу, то йдеться про спадкування за кимось, як правило, за кимось одним. І йдеться завжди про виділ часток. Тобто діти спадкодавця, вони незалежно від того, чи вони від першого шлюбу, чи вони від наступного шлюбу, вони є спадкоємцями першого ступеню споріднення. І вони мають право, якщо немає заповіту, то вони мають право на спадкування відповідно до права спадкування за законом. Якщо є заповіт, але є обставини, які надають їм право на обов'язкову частку, то вони спадкують відповідно до права спадкування обов'язкової частки, тобто половина тієї частки, яка б їм належала в разі спадкування за законом.
От дивіться, а в принципі, ми всі звикли, що майно зазвичай спадкується, але є як варіант от обов'язки немайнового характеру. Так, ну, розпорядження якимись паперами, я не знаю, можливо, навіть людина, яка там багато років тому, там за 10 років до моменту, як йде життя, склала цей заповіт, навіть в ньому прописала ритуал поховання, як хоче це зробити. Це ж можна теж, люди роблять.
Поклала ці обов'язки на спадкоємців.
Так.
Причому спадкоємці, які погоджуються приймати спадщину, вони в цьому випадку не мають права відмовитися від виконання цих обов'язків. Єдине, що, ну, чесно кажучи, дуже важко проконтролювати, чи виконує спадкоємець обов'язок, принаймні там, зберігання старих фотографій.
Ну, тільки в американському фільмі було так. Якщо ти отримуєш спадщину за заповітом там, від дідуся мільярдера, якщо ти там одружишся до такого-то, до такого-то числа.
У нас це також можливо і в Україні.
Ну, угу.
Це також можливо обумовити, що якщо людина там залишається жити в Україні, то тоді отримує. Якщо там змінює місце постійного проживання і виїжджає там кудись до Латинської Америки чи в там будь-яке інше місце, то вона втрачає це право.
О, слухайте, точно. Угу. Угу.
Тобто є таке, це можна зробити в заповіті зараз.
Є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Добрый день.
Добре.
У меня вопрос к юристу. Скажите, пожалуйста, такая ситуация. Моя свекровь не вступила еще в права наследования имущества, хотя заявление подала в срок шестимесячный. Но решается сейчас вопрос судом. Но она болеет. В случае, если что-то с ней случится, ее родные, сыновья могут наследовать то имущество, которое она еще не приняла по закону?
Если она заявление подала, да, то да.
Подала вже так.
Да, она подала заявление.
Да, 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 да.
Но решается судебным спором это.
Да, конечно.
Может, да?
Да.
Спасибо.
Будь ласка.
Ну, тут коротко, так, дякую. Є ще час, тому прошу 223 09 71. А поясніть, тут якраз про подружжя досить часто ми чуємо. Є ще таке поняття, як заповіт подружжя.
Да.
Що це? Ну, я розумію, що це коли подружжя один заповіт укладає на все своє спільно набуте майно одним розпорядженням на когось хоче, щоб це успадкували. Але, ну, я так розумію, не часто користуються, напевно, що у нас це попитом.
Не часто користуються заповітом подружжя.
Не часто, так?
Чому? Тому що все ж таки перевагу надають індивідуальним заповітам. Заповіт подружжя, тим більше, що за загальним правилом, в разі заповідання подружжям, все одно той, хто пережив, він першим успадковує те майно, яке визначено в цьому заповіті, а згодом вже успадковують наступні спадкоємці. Тобто таким чином це працює.
Угу. Знаєте, коли намагалася знайти якісь такі цікаві історії, хоча знаючи, скільки нам людей завжди телефонує, в принципі, можна і не дивитися на форумах, але одне з найпопулярніших запитань, яке запитують постійно, навіть там, де вже є коментарі, але все одно запитують, що краще укласти краще, заповіт чи дарчу, договір дарування. От зараз я хотіла, щоб ви нам пояснили, чому люди про це запитують, наскільки, скажімо, тут є так синтезується. Я розумію, що там відчуження майна, ну, щоб ви нам пояснили. Але я додзвонюю, тому прошу, говоріть ви, а потім продовжимо. Говоріть.
Алло.
Говоріть.
Алло.
Говоріть, так.
Скажите, пожалуйста, если я оформила завещание 15 лет тому назад, оно в силе или надо переоформлять?
Оно в силе. Оно в силе. В общем, правила наследования, которые были установлены Гражданским кодексом Украинской ССР 1963 года, они не сильно изменились. Новый Гражданский кодекс, ну как новый, <laughs> 2003 года, он дополнил возможности для, вот, в частности, там, секретные завещания, завещания под условием, завещательные отказы. Но это никоим образом вступление в силу нового Гражданского кодекса не прекращает действия ранее составленных завещаний.
Так, я сподіваюся, що ви почули, щоб не було непорозумінь.
Повертаючись до ситуації про
Так, чому так люди чому, я не знаю, відповідати, що краще укладати, це треба дивитися з кожної історії окремо, чи там заповіт, чи договір дарування.
ну, таке, це залежить від особистих відносин, бо за договором дарування до особи, яка є обдарованою, одразу переходить право на майно без будь-яких умов.
Відчуття. Угу. Угу.
В разі заповідання, в разі заповіту до особи, до майбутнього спадкоємця право на майно переходить після смерті спадкодавця, і, по суті, воно може бути оформлено не раніше, ніж через 6 місяців після того, як спадкодавець помер. Тобто, з точки зору оформлення, дійсно складніша процедура для обдарованого, для набувача цього майна.
Угу.
Заповідання є дещо більш складною процедурою, але зважаючи на те, що з практики дуже багато спорів навіть між дітьми та батьками щодо майна, яке було подароване дітям, при цьому сторони розуміли, що це фактично йшлося про спадкування, тобто домовленість була про те, що право на майно перейде після смерті, але оформили таким чином. Тобто спорів таких дуже багато. Тому порадити щось дуже важко, залежить від особистих відносин між спадкодавцями і спадкоємцями.
Скажіть, а якщо спадкоємець за заповітом йде раніше життя, ніж той, хто заповідає? Цей заповіт, що він, ну, вважається вже недійсним?
То ну, він не вважається недійсним. Є ті особи, які б спадкували за
О, так.
спадкоємцем. Тобто є ця процедура, вона досить детально прописана знов-таки в Цивільному кодексі України.
Угу.
Спадкоємці спадкоємця, по суті, вони мають право на це майно.
Але тут то заповідач має знати про це, і я так розумію, що якщо він не хотів би, щоб його спадкоємці, того, кого він прописав, він має абсолютне право.
Звісно, ви знаєте, у нас є базове положення про те, в Конституції України закріплено: власність зобов'язує.
Угу.
Тобто розпорядження своєю власністю, воно в тому числі пов'язано з виконанням певних вимог.
Угу.
Ти не можеш просто володіти і ні про що не думати. Ти знаєш, що у тебе є певні обов'язки.
Є ще додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло.
Ви в ефірі, прошу, говоріть.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, померла жінка, чоловік залишився один. Коли вони ще живі були, написали заповіт на внука. Внук живе в Росії. Чоловік лишився сам, зараз переоформлює на себе цю квартиру і буде власником. Він має право цю квартиру продати?
Так, питання таке. Хто конкретно оформлював заповіт на онука?
Удвох вони там розписалися, що після їхньої смерті обох.
Ну, чоловік не помер.
Да.
Тому йдеться про те, що він успадковує. Наявність обмеження за заповітом, воно не, тобто це не обмежує право власника на розпорядження цим майном. Ну, зменшується обсяг спадкової маси. Тобто те, що ти написав заповіт на належне тобі майно, не позбавляє тебе права це майно продати.
Має право, тобто.
Має право, звісно, має.
Ну, коротко, ясно. Ще приймемо дзвінок, якщо є. 223 09 71, прошу, ми чекаємо на ваші дзвіночки. Скажіть, а ви ще зазначили заповіт, якщо б не забути, заповіт, ми ще не говорили з умовою, щось говорили. І що за це за варіант? Це те, що ми говорили?
Ну, ми говорили, да, про те, що спадкодавець обумовлює, що певний спадкоємець чи певні спадкоємці, вони набувають право вступити в володіння спадковим майном в разі, якщо на момент відкриття спадщини, тобто на момент смерті спадкодавця чи визнання спадкодавця померлим, є в наявності ті чи інші умови.
Угу. Угу. Будь-які. Тобто тут я завжди мені цікаво, той, хто заповідає, має абсолютне право, ну, і затверджувати, писати все, що завгодно. Ну, я маю на увазі, відповідно до укладення заповіту. Зрозуміло, що це не має бути проза чи поезія. Тобто все може розписано бути, так?
Ну, якщо це все не буде суперечити публічному порядку, то, в принципі, да.
В публічному порядку, так. О, бачите, як це називається. Ще слухаємо додзвонювача, прошу, ви в ефірі.
Мгм.
Доброго дня.
Ви в ефірі, говоріть.
Алло.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Добрый день. Меня зовут Татьяна. Я хотела бы вот подарить сыну, дарственную оформить на сына.
Так.
Так.
Ну.
И?
И какие документы надо, и сколько это будет стоить?
Ну, сколько это будет стоить?
Це до нотаріуса питання, скільки це коштує?
Да, сколько это будет стоить, зависит от стоимости того имущества, которое вы собираетесь подарить. То есть, если, ну, я так понимаю, что речь идет о недвижимости. Для недвижимости нужна оценка, то есть для удостоверения сделки. Эта сумма взимаемой платы за совершение нотариальных действий, она составляет 1%, как правило. Плюс там различная стоимость получения различных выдержек из государственных реестров об отсутствии налогового залога, об отсутствии обременения конкретной квартиры. И поскольку нотариус сразу проводит регистрацию права собственности За приобретателем, то есть в данном случае вашим сыном, стоимость получения выдержек из Единого государственного реестра о регистрации права собственности за сыном. А если квартира ваша была, или там объект, который вы собираетесь подарить недвижимости, был приобретен в собственность до 1 января 2013 года, то еще и пошлины за регистрацию права собственности за вами, потому что процедура выглядит так. Сначала регистрируют за вами, а потом регистрируют за тем, кому вы подарили.
Є ще додзвонювач, слухаємо, будемо завершувати. Прошу, ви в ефірі.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Я не знала, що потрібно подати заяву, коли померли батьки через півроку. Їх уже немає, батько 11 років, матері 13. Я можу зараз подати заяву на спадщину?
Тільки заяву про вступ до спадщини треба подавати протягом 6 місяців, а не через 6 місяців, щоб ми тут... Ми зрозуміли, вас зрозуміли.
Заява протягом 6 місяців. Ну, це питання вже в судовому порядку вирішується.
Так, так.
В будь-якому випадку.
Бо стільки часу минуло, так?
Поновлення, дійсно, визнання права на спадщину, бо дуже часто трапляється, що фактично вступив в володіння спадковим майном спадкоємець, але заяву як таку не подав. І судова практика йде по тому шляху, що вона визнає, що спадкоємець вступив в володіння спадковим майном і визнає його право на це спадкове майно.
Що наші додзвонювачі робити? До суду звертатися все-таки? З заявою позовною тільки до суду?
І, ну, в даному випадку тільки до суду, до нотаріуса вже немає сенсу.
Ну, це вже запізно, і тут треба дивитися, чи хтось отримав ту спадщину, так? Багато моментів, до речі.
Також може бути, так.
А ще є варіант, що могла вона проживати з ними фактично, так? І ця умова на той момент, як померли, пішли життя, ця умова може стати, скажімо так, і на користь того, що вона дійсно зможе оформити цю спадщину.
Да, безперечно, може, да.
Зможе, так? Я вам дуже сьогодні буду дякувати. Ну, насправді, і час вже вичерпано. Хоча я додзвонюючи, я вибачаюся, перепрошую перед тими, хто не встиг до нас додзвонитися. Цю тему будемо періодично піднімати, тому спостерігайте за ефірами. Максим Копейчиков, партнер юридичної фірми «Адвокат», був гостем нашої студії. Ми переходимо до наступного блоку, до порад лікаря. Ну і сьогодні, як і обіцяла, у нас у студії буде лікар-нефролог. Всі свої запитання стосовно захворювання нирок зможете вже поставити після реклами. Не перемикайте.